Стройка, день сто сорок два. Кульочок на своєму законному місці. Сьогодні субота, і це означає, що в нас підсумки тижня. Підсумки будуть дуже-дуже короткі, бо я спішу, як завжди. Ну і, в принципі, робота одноманітна. Швиденько пробіжимося, що я зробив за п'ять днів. Ось так у нас виглядає зараз ванна. Ця стіна закінчена повністю аж до стелі. Ну і ця стіна закінчена також повністю аж до стелі. Тут дві плитки, просто на двосторонній скотч приклеєні і розперті хрестиком. Ну і так само тут це все під ванну чекає свого часу. Ну і ось ця стіна. Я її трішечки вчора доробив. От цей ряд над водорозетками я його зробив вчора і пішов до гори. Якось так. Такі в нас скромні результати. Справжні плиточники за той час вже би шви затирали. Включно з підлогою. Підлога — це взагалі окрема тема. Ну, а я якось так вмію робити швидше. Я ніяк не вмію робити, при тому, що я і так швидко працював. Так, починаємо. Почали ми тиждень, тобто вівторок, з цієї стіни. Ми вигнали над декором один ряд, тобто знизу, і над декором закінчили ми. В середу ми це доложили і кинули перший ряд тут понизу. Ну і далі пішло-поїхало, по чуть-чуть, по чуть-чуть ми собі працювали. Вже так точно не пам'ятаю, в четвер я доложив тут ряд, тут ряд. В п'ятницю я вже працював з тим, що міг зробити. Тобто тут, де водорозетки, де розетки, я вже не ложив плитки, я ось ці три плитки. Зараз іншого ракурсу покажу. Починаючи от звідси, я погнав догори, догори, догори до останнього ряду. Останній ряд я не робив, бо плитка там впирається в стелю. Вона практично заходить, але я все-таки не ризикнув на, до стелі вести плиткою, бо як будинок буде сідати, щоб це все не повідстрілювало. Наша стеля, плита має перекос. Тут на цілі плитки, тут взагалі вільно плитка стала, а починаючи, ну, від кута, там ще йдуть вільно плитки стають, але я їх все рівно попідрізав, щоб не було близько до стелі. Ну і сьогодні субота. Сьогодні субота, я виключно працював з цією стіною. Роботи тут було чимало, починаючи з цього ряду.
Я почав вирізати підрозетники. Так мені вийшло, як на мене, досить гарно і акуратно. Водорозетки, ця плиточка теж можна віднести до категорії джекпот, бо тут один отвір, два отвори, три отвори і чотири отвори. З кріпленням на рушникосушку я трішечки схибив, бо я не мав як його правильно відміряти, мені мішав ось цей, ця заглушка на опалення на рушникосушку. Я крутив, крутив, ну і погано поміряв. Це взагалі не страшно, бо чашечка тут закриє, тут навіть можна було отаку дирку робити, все рівно чашечка це все перекриє. Щоб не знімати заглушки, не спускати воду з системи, я їх просто обрізав болгаркою і собі спокійно одівав так, як мені треба. Розетки практично я з першого разу вирізав, не практично, а так і є, я їх не правив. Ну а тут чуть-чуть вниз, чуть-чуть вбік підкоригував. Все по шаблончику дуже легко робиться. Якщо вам, припустимо, треба чуть-чуть дати лівіше, ставимо шаблончик зі зміщенням там в міліметр, це все утримуємо ногою і собі короночкою по чуть-чуть, по чуть-чуть знімаємо, робиться дуже швидко, бо якщо без шаблона просто на льоту це робити, получиться дуже важко це робити і буде зіскакувати постійно. Для того є спеціальні бури, щоб підправляти отвори. Ну і тут так само, точно так само. Тут я вже ювелірно вгадав, я собі все відмітив і попав чітко так, як треба. Далі точно так само я тут все попав гарнесенько, чіткесенько, проборився без проблем. Ну а тут мені чуть-чуть перо зіскочило, я взагалі на це не зважаю, чашечка в нас все закриє. Проблем тут не буде. Вони не зовсім в одній лінії, бо я сушку виставляв не по рівню водорозеток, а сушка кривовата, як і більшість сушок. Сушок ідеальних немає, я просто виставляв середнє значення, так щоб по боках з цієї сторони і з цієї рівень більш-менш показував одинаково. Ну і щоб на око сушка стояла симетрично, бо я в себе з тим попався. Я виставив все по рівню, а виявляється, що сушка не по рівню стає, самі кріплення розміщення. Так що краще попередньо все робити, виставляти і дивитися, як воно буде виглядати на результат.
По розкладці плитки мені досить все подобається. Сушка виходить майже посередині плитки. Так що досить класно. Ну і на цій окремій плиточці така буде, якби розетки ще й по центру. Це все просто так попало, я спеціально нічого не виміряв, коли робив розетки, бо ми не знали ще, яка буде плитка. Ну, тут так не буде, тут розетки будуть збоку, це взагалі не проблема. Що сказати по самій плитці? Ось ця темна плитка класна, з нею проблем взагалі нема. Є, правда, коробки з горбатою, але переважно вона все рівно. Я її ложив, одне задоволення. Дійшов до білої, тут вже було важче, але все рівно я приловчився, як так можна назвати. Трошки шви прийшлося ловити, біла плитка, до речі, більша чуть-чуть. І мені це вилізло боком. Починаючи ось звідси, в мене всі плитки різані і шліфовані черепашкою. Так що так. Я старався шви робити менші, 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 чуть-чуть зміщати так, щоб не було помітно, але все рівно є місця, в які плитка ціла поміщалася, але я не хотів, щоб вона була впритик до стіни. Так що так. А так в цілому, навіть з кривою плиткою робота пішла досить непогано. Е, хочу зазначити, що з такою плиткою клей наносити тільки на стіну прогрунтовано, бо коли ви наносите клей на плитку, він моментально починає стигнути, тверднути і вже посадити плитку набагато важче. Набагато-набагато її треба стукати, грюкати і тому подібне. А коли у вас гребінка на стіні, ви плиточку притулили, правилом придавили чи рівнем і все. Так що ось так у нас виглядає зараз ванна. Шви виглядають на перший погляд досить рівні. В деяких місцях вужчі, ширші, але це не проблема. Цього ми бачити не будемо, воно принаймні в очі кидатися не буде. Тут не зважайте, що тут зміщені шви неправильні і тут, бо ці плитки просто приложені. Ми їх будемо знімати і вже буде, коли у нас буде ванна, ми їх будемо різати по висоті ванни по борту і це все прикладати на клей, садити. Знизу і зверху. Ну, це будемо бачити, в принципі. Якщо ванна стане на п'ятдесят три сантиметри, тоді нижніх не треба, бо тут п'ятдесят з гаком. А борт ванни плюс-мінус три сантиметри. В принципі, все. Часу в мене поприбирати не було, я так з грубшого попилососив. І все. Ось така у нас ванна за п'ять днів получилася. Буду я гнати додому. Так що ось так. Можливо, я перезнімлю цю стройку, але думаю, що я розказав достатньо. Бувайте, бережіть себе.